Всім дякую.
Одне питання.
Да.
Одну хвилиночку, можна сісти?
Да, будь ласка.
Хлопці, хло, шановні депутати, одне питання. Я хочу підняти, і ви теж його добре знаєте. Лілія, Юлія Івановна, і це, я прошу вашої уваги. Лілія Іванівна, мені, ми, я думаю, що кожен із нас проаналізував і аналізує все, що викладається в чатах овідіопольських, все, що стосується сьогодні життєзабезпечення. І хотілося б висловити думку наших виборців, наших земляків в тому, що селищна рада і ви особисто, як селищний голова, мало комунікуєте безпосередньо із громадськістю. Ми всі ми розуміємо складність нашого життя, і цю складність нам зробив тільки Путін і його виборці, всі мешканці Російської Федерації, але і дуже багато залежить і від нас. Люди знервовані, люди часто не отримують тієї інформації, яка необхідна. Тому ми просимо вас, щоб ви особисто в усіх чатах, ви маєте доступ до них, це стовідсотково. Далі, чому б вам не спілкуватися, як-не-як ми маємо все-таки можливість теж висловити свою думку вашого, вашу як селищного голови по іншим питанням, де заспокоїть людей потрібно, де пояснить позицію. Тому що ви як голова, ви отримуєте все рівно інформацію з області, яку не отримуємо ми, щоб не розповсюджувались ці нікому не потрібні чутки, щоб люди все-таки знали і володіли по всім позиціям. Ми ж моніторимо, от і ви моніторите, я дивлюся, мери, той ж, того ж, от, наприклад, Біляївки, Маяківської територіальної громади, їхня присутність у просторі засобів масової інформації прямо відчувається. Вашої ні. Вашої привітання, лайк якомусь, підтримка десь чомусь і все, чогось.
Ви ж можете це робити. Ви можете це робити, і тоді б е, от ті години, які ми попали в таке відключення дуже, ну, серйозне і так далі, люди б спокійніше це все, мабуть, перенесли, якби е, вони почули від вас. Е, ви ж, ну, асоціюють люди вас як із е, керівником, е, матір'ю, яка об'єднує всю громаду, то вони хочуть і якусь знати інформацію, от, е, чуттєву. І як би ви не відносились все-таки особисто, я, може, теж особисто відношуся до пана Романа е, по-іншому, але це моє особисте. Але якщо як журналіст він на сьогоднішній день звертається до мене як до депутата або е, і просить дати якесь роз'яснення і так далі, я е, своє особисте туди подальші його ховаю і відповідаю на всі його запитання. Так використовуйте його. Він, е, підписників теж багато, і вони читають. Дайте інтерв'ю по головним питанням. От зараз ви всі ж подивилися, що ми прийняли проект рішення по житлово-комунальним. Да? Зараз нас очікує, хочемо ми того чи не хочемо, підвищення тарифів. Лілія Івановна, разом зробіть якийсь круглий стіл і дайте людям стовідсоткову інформацію по цим питанням.
Да, ми плануємо це все зробити.
Тому що тоді, коли ми, ви е, прийняли рішення про е, перехід від дотаційності до е, оплати економічно обґрунтованого тарифу, ви не висловили позицію. Люди звикли, е, як кажуть, споконвіку овідіопольці, що вони частково за воду отримували дотацію. Но ми проголосували, щоб ви дали людям інформацію, поговорили. Ви цього не зробили. То зараз, коли буде йти підвищення тарифів, людям це все треба розказати. І розповідати не повинен тільки керівник комунального підприємства, а розповідати повинен власник. А власник – селищна рада. А ви, як е, керівник громади, представляєте інтереси всієї громади, через те треба всі ці питання пояснити. Тут нічого складного і тяжкого і немає. І люди з розумінням віднесуться до цього. Тому що ми ж бачимо, які ціни і в магазинах на всі. На сьогоднішній день це е, на півтора, десь два відсотка підвищаться зараз ціни на хліб, на хлібобулочні, десь на п'ять відсотків підвищиться на крупи, на овочі вже підвищились, тому що сезон закінчується, а зберігати їх немає де. Через те хочуть розпродати, і ціни на все підвищаться, і треба людям це пояснити. От це б я б хотіла, е, значить, інформаційний пані Ольга Ми з вами говорили, заключається не в тому, що ви тільки подасте, що відбувалося на сесії або на виконкомі і все. А це набагато ширша робота. Ви повинні брати е, інтерв'ю, як кажуть, записувати думку селищного голови, обробляти її і виставляти. Да, вона не, це не її обов'язок сидіти і друкувати там і так далі. Її нема коли цим займатися. Но ви повинні взяти у неї її бачення, те, що вона отримала з області, яка ситуація, обробити його, розставити, як то кажуть, де коми треба поставити, і викласти по всіх чатах, звернути увагу людей на те-то, на те-то. І на тому чаті, який веде е, ну, селищна рада. Не на вашому сайті, туди менше всього людей заходить. Туди заходять, ну, спеціалісти. Ну, я можу раз зайти, два, три подивитися і все. А е, люди ж прості не заходять. Вони сидять всі в чатах. Працюйте із чатами.
Ми готуємо вже матеріал, Наталія Анатоліївна, приймаю повністю вашу пропозицію, бо ми над цим вже працюємо. Зараз комунальні підприємства закінчують підрахунки. Коли все буде надано, ми обов'язково проведемо круглий стіл і все роз'яснимо і покажемо детально нашій громаді.
Це магазин, так і магазин. Ну, це магазин, тут пам'ятник, да?
Лілія Івановна, ну і в інших питаннях. І в інших питаннях.
Ну, в інших питаннях я вам зразу скажу, що є питання, де я виставляю тільки в закритій групі.
Ну, десять на десять.
Я не можу їх виставити, ви розумієте чому. Але все інше я підтримую вас, нема взагалі в цьому взагалі ніяких проблем не бачу.
Там даже закриті земельні ділянки.
Ну, е, правильно, ви не можете виставити, так ви в загальному дайте хоч загальну картину і заспокойте людей.
Ну, сейчас скажешь, має смысл. Так а смысл цього? Це він хоче.
І попросіть людей просто набратися терпіння, що, як то кажуть, як вчора, наприклад, да, ДТЕК, вони стараються повідомити нас, що, як і до чого,
Участок, це він хоче. І не виїхав. А якщо він не виїхав? Так і скажи, що під магазином.
Під магазином приватна власність.
але ж не всі слідкують за цим і все.
Земельна ділянка приватна.
Але вчора всі набралися терпіння і дочекалися включення, і, як то кажуть, вночі
А це ось ця територія від
Це я понял. Це він сам захотів.
ситуація була вирівняна.
Да?
Але ж зараз ідуть морози,
Да, буде погірше.
А якщо хтось другий?
да, буде складніше. Значить, треба з людьми, людей налаштувати на це.
Я поучаствую.
Приймається. Ще питання, шановні депутати.
Я тоді заходиш як на участок.
Все, колеги, дякую, що ви вислухали.
Всім дякую за роботу. До побачення.